Е, Син цієї ба- бабушки, він поїхав на заробітки в Харківську область, він там е, деякий час е, займався, е, пі- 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 підпрацьовував для того, щоб мати якісь кошти на прожиття. Приїхавши, е, до- повернувшись додому, він е, побачив таку картину, що в будинку лежить п'яний двоюрідний брат і м, на кроваті в- паралізована бабушка. Ну, відповідно, е, у нього е, в- виник конфлікт з цим своїм двоюрідним братом, який, який на протязі тривалого часу вживав спиртні напої, е, хазяйством по дому взагалі не занім- не, не займався, у результаті чого він, е, використовуючи палицю, е, наніс е, тілесні ушкодження, е, з, е, від яких, від даних отриманих тілесних ушкоджень, е, двоюрідний брат помі- помер на місці події. Він затриманий е, згідно статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу, на даний час утримується в І Т Т е, Рівненського міськвідділу. Ну, по даному факту проводиться досудове розслідування, е, відповідно, е, буде е, адекватна міра е, покарання.
З розгону привіз рівно.